Цього року, як і усі минулі роки, в мене роль незмінна, я смерть. Але приходжу я тільки за поганими людьми, за сепаратистами, колаборантами, москалями і різною нечистю, яка нам не дає жити Україні. І ми довго думали, вагалися, як і попередні роки, чи йти нам цього року із колядою. У нас половина нашого вертепу воює, один учасник уже загинув. І ідемо, не можу сказати, що з суцільною радістю та позитивом. На серці все ж таки в нас смуток за героями, які ховають кожен день.
Майже 10 років поспіль на Різдво колядує зірковий вертеп. У звичайному житті його учасників можна побачити в різних сферах діяльності.
У нас всі хлопці – це військовослужбовці в вертепі, або хірурги, лікарі, які лікують, займаються бойовою травмою.
В звичайному житті я лікар-ортопед-травматолог, завідуючий обласного центру бойової травми та кістково-гнійної хірургії. А в нашому зірковому вертепі я виконую роль Архангела Михаїла, тобто людини, не людини, пробачте, посланця Божого, який направлений для того, щоб захищати, зокрема, наших військовослужбовців.
Учасники зіркового вертепу жертвують своїм часом з рідними, аби на Різдво Христове подарувати частинку свята іншим.
Вже традиційно енну кількість років підряд ми віддаємо свій час для інших. Тобто час – це є найцінніше, що є в людини. І коли ми думаємо про інших, це є милосердя. А милосердя, відповідно, це те, що нас відрізняє від ворогів. Тому ми це робимо для інших. Тобто ми віддаємо своє різдво, свій затишок і свої якісь такі домашні речі, відкладаємо свої справи для інших людей. Це є милосердя і добро. Тобто Різдво – це є народження любові, а любов – це є теж, позитивне і те, що добре, те, що нас об'єднує. І ми це стараємося принести в кожен дім.
Метою створення вертепу було поширення народних традицій серед населення.
Я би дуже хотіла, щоб молоді батьки дітей своїх привчали до святвечора, до колядки, до вертепу, пояснювали, що це. І хочу побачити в Рівному, так само, як у Львові і в Києві, величезну ходу вертепів. Це річ, традиція, яку маємо відродити разом з дідухами, повернути в кожну українську сім'ю.
Програма, колядки та герої вертепу кожного року різняться.
Кожного року колядки – це суміш старих і нових. Наша вже улюблена за 3 роки – це там в Бахмуті. Про Бахмут, про Запоріжжя, про Маріуполь, про Збройні сили. Починали ми вертеп 8-9 років тому з класичного вертепу: іроди, царі, обов'язково жидівська сім'я, обов'язково пастухи, ангели, звісно.
Далі в нас додавалися воїни, далі в нас додавалися українці і інші наші партнери, колеги, які підтримують Україну. Цього року в нас в основні герої це Архангел Михайло, це, звичайно, чорт, це, звичайно, смерть, це обов'язково жиди, це, безперечно, пастушки, без них нікуди, і обов'язково янголи.
Незмінним залишається лише те, що усі заколядовані гроші вертеп спрямовує на благочинність.
Від самого свого зародження вертеп був створений для того, щоб допомагати, тобто нести якусь благу вість та приносити свято в домівки людей, а також завжди ми збирали кошти на якусь благочинність.
Наш вертеп благодійний, як і кожного разу, ми усі кошти спрямовуємо на благодійність. Це буде відділення бойової травми у Здолбунові. Ми минулого року наколядували 80 тисяч, і за ці кошти була відремонтована палата. Вона так і називається палата зіркового вертепу.
Окрім коштів, зірковий вертеп ще заколядував і FPV-дрон, який передасть для 110-ї бригади. Цьогоріч вдалося їм заколядувати 61 тисячу 400 гривень, 100 євро та 100 доларів.
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.